Вітаю шановних підписників на моєму каналі. Сьогодні у нас на діагностику залетів РЕБ пристрій "Буревій" на 4 діапазони, 4 антенки. Загалом сьогодні тестуємо, перевіряємо. Жалоби від власників, кажуть, щось не працює, чогось, на їх погляд, немає зв'язку, що РЕБ не передає завади. Будемо перевіряти, переміряти, що до чого та що як. Отже, під'єднав до блока живлення. Зараз через атенюатор дивимось на спектральні характеристики, що видає нам даний РЕБ у відповідності до кожного джамеру. Так, вмикаємо, перш за все не горить світлодіод, не загорається індикація, тому що не подали живлення. Є. Подав 28 вольтів. Бачимо, в холостому режимі у нас 80 мА бере на себе, тобі ж 2,2 Вт. От, починаємо з першого модулю 400. Кнопку 400 вмикаємо. Бачимо спектральні характеристики. Наступні. Ось полоса. Полоса частот у нас від 370 до 485. Так, бачимо, ось так виглядає спектральна характеристика безпосередньо цього джамера. Так, ідемо далі. Перепід'єднав на 800, вмикаємо 800, бачимо, бере на себе 4,5 ампери, 127,2 Вт. Дивимось на спектральні характеристики, ось так вона виглядає. Полоса частот у нас від 725 до 840. Йдемо далі, вмикаємо наступний джамер. Наступний під'єднав на 900, вмикаємо 900. Так, ток пішов, живлення бере 4,2 ампери, 180 Вт загалом. Частотна характеристика у нас від 730 до 800, ой, до 950. Так, 950 маємо. Добре, йдемо далі. Далі вмикнув на 1000, вмикаю. Бачимо, живлення бере 5,4 ампери, 151 Вт потужності. За полосою частот ми маємо 940 до 1050. Так, 1050 ми маємо. Ми маємо. От загалом така картинка виходить. Добре, під'єднуємося до ваттметру і дивимося, що нам показує ваттметр. Отже, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. 400 МГц, під'єдналися до ваттметру через атенюатор, вмикаємо 400, знову таки 136 Вт бере на себе. Маємо на виході 47,9 dBm, 62 Вт потужності. 62 Вт потужності, дав йому навіть прогрітися, нічого не змінюється, добре, плотно тримає при напрузі 27,8 вольта. Добре, вмикаємо наступний. Наступний у нас 800. Вмикаємо, маємо ті ж самі 127 Вт. 46,5 dBm і 45 Вт потужності. Загалом ми маємо на виході з цього джамеру. Добре, працює, напруга є, все, є, все добре. Йдемо далі. Наступний 900. 900, вмикаємо 900 кнопочку, все працює, все добре. Маємо 47 dBm, 50 Вт справжньої потужності на виході з цього джамеру. Дуже добре, дуже цікаво. Йдемо далі, міряємо наступний. Наступний у нас 1000, вмикаю і бачимо при 151 Вт на вході в джамер, в реп-станцію, да, ми маємо 48,2 dBm, 66 Вт потужності. Дуже добре. Загалом бачимо, що все відпрацьовує, все працює дуже добре і безпосередньо до самого ребу питань не маю. Чому ж у людей тоді були проблеми? Зараз міряємо антени і дивимось, може якась проблема або трабл з антеною. Добре, йдемо далі. А також поміряю батку, може щось з батарейкою, може вона там видає якісь там 20-19 вольт, чого недостатньо саме для нормальної роботи джамерів, котрі тут, і вони просто не витримують.
цієї потужності. Також перевіримо все в комплексі, може проблема з DC-шками, бо розбирати працюючий пристрій поки не бачу сенсу. Тож, отже, з самим ребом розібралися, там все добре, отже, проблема або в антенно-фідерному тракті, або в батарейці. Тож будемо спочатку перевіряти антенно-фідерний тракт. Ми маємо антени ось такі. Також маємо кабель. Що це у нас? RJ58, судячи з усього, мабуть, але маркировки на кабелі не бачу. Роз'єми N-type, N-type. Загалом переміряємо, все загалом кидаємо на пристрій і переміряємо, аналізуємо, в чому може бути проблема. Отже, наразі відкалібрував пристрій, бачимо ідеально. Зараз будемо перевіряти антени безпосередньо, самі антени і кабелі до них. Отже, антенна під'єднана, бачимо, в маркера стоять до КСВ 1,5. Ми маємо частоту від 672 до 1000, 672 1000, 672 показує нам ВСВР 1,7, а 1000 показує 1,6. Ну, трошечки більше, ніж 1,5. Найліпший параметр показує на частоті 900, бачимо його. Дуже добре. В принципі, антенна та відпрацьовує, що намальовано безпосередньо на цих лейбах. Під'єднав наступну антенну, написано на 900, також заявлено 700 тисяч. Дивимось на КСХ безпосередньо і маємо до 1,6, да, 672 тисячі, да, 1,6, 1,5 КСХ. Найліпші показники показують нам частоти 708, а також частота 948 МГц. Це 948, у нас ми маємо 1,01, 49 омічного супротиву. Добре, під'єднуємо наступну антенну. Наступна антенна написано 1000, заявлено 800, 1100. Отже, дивимось. У нас ми маємо КСХ. Маємо КСХ в періоді до 1,8, скажімо так. Перше це 768 у нас від 1,7 дорівнює, і наступний 1105. 1115 у нас дорівнює 1,5 КСВ. Отже, маємо від 780 до 1100, грубо кажучи, так. Добре, найліпші показники у нас показуються на частотах 816 та на частоті 1000. Добре, на 1000 маємо 1,1 КСВ. Дуже добре, антенна себе показує нормально, відповідно до наклеєного на бірці характеристик. Але знов таки це тільки за КСХ. Так, наступна антена у нас явно більша і явно на більш низькі частоти. Написано на бірці 410-580. Дивимось на пристрої, що нам видає пристрій. Бачимо характеристики. Він у нас видає безпосередньо в періоді до 1,5 КСХ. Ми маємо. Зараз одну хвилинку підкоригуємо. Значить, 408, 600 частота. Так, 408 у нас 1,5 відповідає, 600 відповідає на також 1,5. Налічі показники у нас видаються на 432 частота і 540 у нас видає 1,1. Дуже добре, дуже гарні результати. Ось бачимо їх на екрані. Вони підтверджують те, що написано на ось цій збірці. Добре, йдемо далі. Будемо перевіряти кабелі. Отже, перш за все, за допомогою мультиметру перевіряємо на цілісність відповідно до корпусу і жила до жили. Тобто чисто ставимо на прозвонку і прозванюємо, наскільки він цілий, і перевіряємо, чи немає у нас ніде короткого. Тобто між собою замикаємо, якщо немає короткого, тоді все дуже добре, йдемо далі. І хочу сказати, от по одному з кабелів знайшлась причинка. По-перше, він не дзвониться, по-друге, дзвониться по жилі, але жила, бачимо, у нас втоплена, тобі ж її сильно давили насильно максимально, начебто тут та все ціле, але ось всередині немає у нас самої жили, тобі ж вона сильно втопилася всередину. Тобі ж треба розбирати, перепаковувати та робити цей кабель. Ось перша причина, одна з причин була знайдена. Досліджуємо далі. Вже загалом попереміряв всі кабелі. Да, вони показують параметри, але вони є дуже, дуже поганими, дуже паскудними і не відповідають своїм характеристикам. Тож прийнято рішення замінити всі кабелі, котрі йдуть безпосередньо від ребу до антен. Також поганяв батку, заряд-розряд бере, в принципі, відпрацьовує. Зараз поставив Дежурний режим і, в принципі, батарейка в порядку, все з нею добре. Питань до неї особливих немає. Загалом на даний момент маємо тільки питання по кабелю, котрий йде від ребу до антени. Міняємо кабель та віддаємо власникам. Нехай радує хлопців та й працює на благо та на добру справу.